Кожного року, коли ми підходимо до цієї дати, до Дня захисту дітей, ми стараємось звернути свою увагу на тих осіб нашого суспільства, які є найменші. Вони є в деякій мірі беззахисні, є тими, які постійно потребують нашої уваги, нашої любові, нашого розуміння і нашого сприйняття. Захист дітей потребує найперше глобального вирішення морального клімату, духовного клімату, в якому живуть ці діти. І коли ми говоримо про цей день, найперше ми звертаємо увагу на тих дітей, які є обділені батьківською любов'ю, батьківською увагою, на тих дітей, які виховуються у інтернатних закладах, на тих дітей, які позбавлені батьківської любові, батьківського піклування. І особливу увагу хочемо на них звернути. Це є добре, коли ми є милосердні, коли ми хочемо допомогти іншим. Але дуже часто і наші діти, які є біля нас, також є беззахисні по відношенню, по відношенню до нашої думки, до нашого авторитету, до нашого «я», яке ми дуже часто висловлюємо, бажаючи їх від чогось відвернути і бажаючи їм нав'язати свою думку. Будь-яка дитина, вона потребує простору. Простору для реалізації, простору для самовираження і простору для самовдосконалення. Сказав один педагог, немає дітей поганих. Є діти, яким бракує любові, яким бракує добра і яким бракує уваги. Тому в сьогоднішній день хочемо найперше зосередити свою увагу на тому, що діти – це є душа нашого народу. І який моральний стан у нашого народу, такий моральний стан у наших дітей. Діти завжди роблять, дивлячись на наш приклад, а не на наше повчання. І те, який приклад ми їм подаємо, такими є і наші діти. Є така гарна мудрість.
Діти слухають батьків тоді, коли батьки слухають Бога. І перестають слухати батьків тоді, коли батьки перестають слухати Бога. Немає поганих дітей. Є поганий клімат, і є погана атмосфера, в якій вони виховуються. Тому у день захисту дітей пам'ятаємо, що діти потребують. Потребують найперше любові, уваги, потребують найперше доброго прикладу, потребують нашої уваги і нашого розуміння. Нехай Бог допомагає нам завжди пам'ятати, що те, якими є наші діти, такими ми і є. І те, що ми передамо нашим дітям, те ми передаємо нашому майбутньому. Нехай Бог дає усім мудрості і розуміння це розуміти і бачити. Наш Хмельницький обласний благодійний фонд «Карітас» вже протягом дванадцяти років здійснює свою працю і свою діяльність, особливо з тими дітьми, які є покинуті, які відкинені немовби цим середовищем цього суспільства, є сироти, напівсироти, є діти з неблагополучних багатодітних сімей. І багатьом з них нам вдалося допомогти реалізувати себе. Реалізувати для того, щоб показати, що ці діти не є покинуті. Вони мають ті самі здібності, інколи набагато кращі. Вони мають те саме бачення і те саме бажання бути реалізованими, те саме бажання роз-, любити, розуміти і бути любленими. Тому хочу подякувати усім, хто допомагає нам у нашій праці, допомагає нам допомагати тим, хто цього потребує. Зичу усім здоров'я, благословення, і нехай Бог дає нам мир, любов і злагоду у наших серцях.